Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео Sampo 2065 на продаж. В комплекті йде тележка під жатку, измельчитель, який демонтований, приставка під соняшник, виходить. Це все йде в комплекті. І ще деякі там запчастини. Ну це вже треба уточнювати, коли ви приїдете і будете дивитися цей комбайн. Продаж 5000 торг коло комбайна. Комбайн їхав, робив, все в робочому стані, тільки що став двигун. Він до останнього косив соняшник, поки він не став. Прицепне, тележка, все є. Ось доказ того, що він косив соняшник, як видно. Тут знайомий сказав, перероблений він уже під клавіші СК5 Ніва. Вони йдуть. Ось це, я так розумію, жовтий оригінальний. Клавіша осталась, це з Ніви. І я так розумію, це теж запчастина з Ніви стоїть уже тут. Трохи він його переробив. Наверно, клавіші були чи що дорогі. Тобто, можна, я думаю, його і назад все це переробити. Комбайн в одних руках, більше 10 років його брали. Він косив в год десь 200-250 гектар, не більше, до 300. Він і в нас косив, тобто наші землі косив він. Тобто за 10 років, як він накосив 3000 гектарів, то це дуже добре. Задня балка зіловська стоїть, як видно на проставках, вона от косила не один рік. Тобто вже провірено, як видно, пофарбовано все було. Так, чому поставили цю балку? Болячка була, як і на топлайнерах, обрізає цапфи. Ми в тому році косили і на полі з комбайн здавав і обрізав цапфи. Тобто, чого його і поміняли, бо болячка цапфи і їх не напасешся. Вже тут така модернізація. Я думаю, балка ця оригінальна теж є в людини. І там якісь до неї запчастини. Кому цікаво, то ви вже будете приїдете, з нею будете говорити. По комбайну. От резина, звісно, зіловська цей, передня отака. Бачу, є грибок, стоїть. Це вам отак покажу. Бо я, чесно, не комбайнер і у нас комбайна не було. Ну, знаю те, що він косив, бо ми були на полі, коли він став. Тобто, став, він косив, двигатель став і на цьому все закончилось. Що тут по ремням? Ну, ремні, мабуть, вже стоять, вже треба буде заміняти, вже декілька років він стоїть же ж. Отак з пожатки, по наклонки. По бітеру там, як казали, покажи бітер. Я не знаю, що з ним там, як туди добратися даже. Наверно, той лючок надо снять, но туди дуже вузько. І оце на жатку отцеплять, показати. Соняшник, ось доказ, що косив соняшник, він, ліфтера стоять. І, то есть є зміна, міняється повністю на зернові. Причина продажу по тому, що людині він малий для площі. Також бачу, циліндри з СК5 Ніва стоять. Це що бачу в інтернеті і так знаю сам. Шланги міняні. Тобто отакий стан по комбайну. Людина продає його, або буде щось новіше брати, або поки нічого не буде брати. Тобто Він не хоче в нього вкладати. Покажу вам, газ-ліфти, все працює на ньому. Тобто ось як видно, підняв. Ось як клац, він трошки заштопорився. Тобто тут все працює в такому стані. Паливний бак. Фільтра, бачу, дополнительно ставили на нього. У такому стані тут він. Покажу вам все. Кому цікавить, приїжджайте, дивіться. Тут бачу передача на зв'язочках, на цепках. Отакий стан там. Трошки щось підірване. Тут колесо таке стоїть, як видно. Більш, мені кажеться, трошки потріскав. Протектор ще виходив. Рибків я не бачу. Ні з тієї, ні з тієї стоїть, не спустило, ніхто його не підкачував. Як видно, отакий стан тут по комбайну. По двигуну. Двигун у такому стані, не сказати, щоб сильно він у мастилі був чи ще щось з нього текло. Як вроді як Дольсон стоїть, паливний Вікс. Це ось гідравлічний стоїть. Фільтр вроді як, не знаю якої марки, трохи в бруді. В двигун лилось оригінальне джондіровське масло, яке не знаю. Не знаю, що джондіровське оригінальне, бо що в Джинма китаєць знайомий лє оригінальне в двигун джондіровське, що сюди. Працював, по-моєму, на воді, на дивиться. Я так розумію, кондиціонер не працює, знятий збоку ось лежить. По бункеру. В бункері отак, як видно, не фокусується. Отак сфокусувалось. Трошки сімочки осталось. Тоді, як двигун стуканув, він набив якраз повний бункер і не вибрали до кінця, як видно, отак воно стало. Шнеки, бачу, щось підварювались уже. Вигрузний не можу вам показати. Тобто приїжджайте, кому цікаво, дивіться. Фільтр тут стоїть. Фільтр теж не знаю який. Це, мабуть, бак на воду дополнительний стояв. Що тут, я не знаю, у людини було. Шнек, не сказати, що там побитий, як так десь зацепали ще щось. По наружі вроді ціленький. Ресівер для воздуха вроді як це зроблений. Зараз покажу вам ще кабіну трошки. В такому стані кабіна. О, Сидіння, як видно, наверное, ще рідне стоїть комбайновське. Так, не знаю, працює, не працює. 4753 мотогодини було на ньому. Так що такі справи. Такі датчики стоять. Все. То есть, отак вам покажу. Є ще документація Sampo 2065, як видно. Тут такий сам, воно фільтр даже є новенький, лежить до нього. Масляний. Це все такі справи по стану цього комбайну. Я ж кажу, він косив, якби двигун не став, він би працював і далі. Я вам покажу наклонку. Транспортер наклоночний, як видно, зуб'я практично нові. Не сказати, що вони там підтерті, планки ще вроді як в фарбі. Отак видно, покажу вам. Тобто, мабуть, більше всього, що ще транспортер мінявся недавно. Як видно, доказ того, що він косив соняшник. Що це? Отакий стан транспортера. Там воно покажу, як буде видно. Кому що подивитись.
Вам покажу ліву сторону комбайну. Отак все, що тут є. В якому стані, тут десь якісь потьоки є, як видно. Кому цікаво, подивитись. Дольсон теж фільтр на гідравліку стоїть. Ремні в такому стані. По мотогодинам я показував 4753, по-моєму. Тут акумулятори, я так розумію, повинні стояти. Ми знаходимося місто Новий Буг Миколаївської області. Кому цікаво, оставляйте свій номер телефону, ми вам зателефонуємо. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.